Чи поліпшить якість надання комунальних послуг створення конкурентного середовища і чи залишиться на ринку цих послуг Славутське житлово-комунальне об'єднання? Громадські слухання, де обговорювалась робота комунального підприємства, зібрали повну залу небайдужих славутчан. Щоправда, на початку дехто хотів слухати тільки про створення ОСББ. Але мета слухань була значно глибшою, можна сказати, стратегічною – проаналізувати діяльність житлово-комунального об'єднання і визначити його місце і роль в подальшій системі реорганізованого комунального господарства. Адже усі знаємо, що з 1 липня ЖЕКи перестануть обслуговувати житловий фонд. Його утримання лягає на плечі співвласників багатоквартирних будинків, відповідальних власників. Однак Славутське житлово-комунальне об'єднання, яке працює у такому статусі уже 10 років, окрім цього, надає послуги із теплопостачання, на них припадає 77%, вивозу сміття, ремонту доріг, благоустрою. Усі ці функції залишаться і надалі за ЖКО. Хоча, як стверджують комунальники, вони готові ними ділитись. Міська влада також зацікавлена у створенні конкурентного середовища на ринку комунальних послуг.
Ми повинні створювати конкурентне середовище. Це наш обов'язок, наша задача. Ми повинні від монополіста відходити. Хоча він не монополіст, бо в нас є кооперативні будинки, в нас є 302 ОСББ, у нас є сьогодні підприємства організації, які самостійно мають свої структури і так далі. Але він так сталося в нас, що він максимально обслуговував, надавав послуги для міста. Тому ми на сьогоднішній день покращуємо, ми аналізуємо, ми робимо аудити, ми покращуємо, ми думаємо, яким чином сьогодні створити, змінити систему, якщо потрібно, але в одному тільки одна ціль – це зменшити втрати, зменшити витрати і покращити надання послуг. Так? І друге, я ще раз повторяю, це створення конкурентного середовища. Ми сьогодні всіх суб'єктів запрошуємо, будь ласка, то, що люди є кооперативи, є ОСББ, будь ласка, пропонуйте свої послуги, щоб вони були якісні, дешевші. І це буде головна ціль наша спільна. Це буде в інтересах славутчан, в інтересах України, в інтересах нашого міста.
У Славутському ЖКО спокійно сприймають виклик часу. Більше того, тут уже рік працюють за новою системою. Ввели побудинковий облік доходів та витрат. Кошти кожного будинку акумулюються на окремому рахунку. Систему нарядів, коли роботу слюсарів, сантехніків приймають і візують мешканці будинків. У теплопостачанні уже не один рік вдаються до заходів з модернізації та енергозбереження, обліку споживання тепла, води, роздільного збору сміття, належної його утилізації та розширення полігону твердих побутових відходів. Прихід приватника у сферу надання будь-котрої із цих послуг лише посилить взаємну відповідальність. Хоч, зауважують, працювати доведеться не в рівних умовах. Підприємство нараховує і сплачує 20% ПДВ. Ці кошти йдуть до міського бюджету.
Я готовий до конкуренції, хоч ми не в одинакових умовах, якщо сьогодні приватна структура приходить, вона не є платник ПДВ, але я вже сьогодні на своєму виступі говорив, ви порахуйте. Сьогодні треба враховувати, ми сьогодні в бюджет міста заплатили за рік 5 мільйонів 800 тисяч податків. А прийде підприємець, буде платити, як казав міський голова, ноль.
У житлово-комунальному об'єднанні впевнено дивляться у майбутнє, переконані у власних силах і можливостях колективу.
Довольно непоганий колектив. І от досвід, і молодість, то ентузіазм, воно сьогодні все поєднано і виходить. І сьогодні я дуже спокійно, може, це за весь колектив, я говорю, що я спокійно це переживаю. До конкуренції готовий, я думаю, ми будемо працювати і будемо, ми не монополісти, а дійсно будемо виконувати свою роботу і будемо флагманами в цій справі.
Про те, що працюють прозоро, комунальники доводили, аналізуючи до дрібниць свою фінансово-господарську діяльність, особливо структуру тарифів. Головний економіст підприємства Зоя Маціюк цифрами, зведеними у таблиці та діаграми, що демонструвались на екрані, доступно і популярно роз'яснила, звідки, скільки і на що витрачається. Новий тариф на теплопостачання, який славутчани поки що ще не встигли до кінця осмислити і відчути на собі, склався у економічні пазли. Додамо, що у Славуті він не найвищий в області. Шепетівка, Старокостянтинів та Кам'янець-Подільський випередили у цьому наше місто. Зал уважно та стримано сприймав економічні обґрунтування. Так само реагував на інформацію про найбільших боржників зі сплати за комунальні послуги і судове регулювання спорів. Поза тим, виступ під час обговорення громадського активіста Василя Гапонюка викликав у більшості несхвалення. Він пропонував для врегулювання процесу формування ОСББ створити групи з обстеження технічного стану житлового фонду та складення графіку усунення усіх недоліків. Звинувачення у низькій поінформованості славутчан у питаннях створення ОСББ далі були спростовані Сергієм Микульським, першим заступником міського голови і самим міським головою, бо за останні місяці було проведено більше 12 тематичних зустрічей, два семінари навчання. Підсумовуючи слухання, Василь Сидор назвав рішення про створення 10 років тому житлово-комунального об'єднання правильним. Ми маємо не ідеальний, але непоганий варіант, звучало дослівно. Зберегти підприємство при одночасному створенні конкурентного середовища – такою бачить перспективу міський голова. Учасники слухань розділили і підтримали цю думку. Більше того, дехто, особливо із людей старшого віку, волів би залишити все без змін.